Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді знімач ізоляції автоматичний. Фірма Intertool, модель Storm. Модель тут в кутику зазначена. Е, так, працює він з товщинами нуль два шість міліметрів. Сталь, марка сталі це ер дванадцять. І довжиною двісті, двісті міліметрів. Я все так рукою мі-, міряю. Знаю, що в мене між цими пальцями є двісті міліметрів. Так, розпакуємо, подивимося. Я так їх повністю не роздираю, так, щоб потім можна було покласти їх. Так, що скажу на ощуп. Ручки прогумовані. Так, тут ззаді пластик, спереді ось тут метал. Так, що нам зразу в очі кидається? Так, це наша робоча зона. Тут лезо і затискач. Я вже пробував. Так. Оце, оцей пластиковий, я так поняв, це, щоб ми собі могли виміряти, скільки поставили кабель і вперлися в цей пластиковий опор, який можна змістити туди, сюди, щоб ми могли, наприклад, там пару кабелів зняти однакову товщину ізоляції, довжину ізоляції. От стільки, наприклад, ми виміряли. Треба менше. І ми всі кабеля однаково знімаємо ізоляцію. Це досить зручно, зручна функція, щоб не прикладати два кабеля і не відміряти. Так, тут далі є крутілка. Чесно кажучи, я з нею не дуже розібрався. В принципі, я ними працював, і ця крутілка мені не була потрібна, так як вони йдуть автоматичні. А якщо вони йдуть автоматичні, значить ми просто ставимо кабель і знімаємо ізоляцію. Так, далі у нас тут йде лезо для обрубування кабелю. І також йдуть обжимки контактів. Ось тут видно, ми можемо наконечники, контакти зажимати ось тут. Зручно лежить в руці. Сподобалось, чесно, як вони працюють. Зараз ми будемо їх тестувати. Я тут понаходив різні кабеля. Е, м'який кабель, тоненький, нуль сімдесят п'ять.
Тут також м'який десятка, товстий. Також у нас є така подвійна ізоляція. Це вроді два з половиною міліметри квадратних. Також півторачка є. Є четвірка, такий жорсткий кабель. Шістерка, жорсткий кабель. І ось такий тонесенький кабель. Це вже дуже тоненький, навіть не знаю, скільки тут міліметрів, тут не вказано. Тому будемо зараз це все тестувати і будемо знайомитись ближче з інструментом. І так, починаємо, певно, що з самого тоншого. Вони йдуть автоматичні, значить ми просто беремо, вставляємо в затискач кабель і виставляємо приблизно скільки нам треба зняти ізоляції. І натискаємо далі. Все. Тонесенький кабельок. І як видно, чудово. Нам не, жилки не потягнулися і та сама товщина присутня. Бо коли ми там ножиком зачищаємо, зрізаємо деякі жилки, це погано. Так що тоді втрачається товщина самої нитки, мідної жилки самої. Товщина втрачається. Так, в другу сторону пробуємо. Чудово. І так, е, йдемо далі. Беремо ось такий двохізоляційний кабель, це нуль сімдесят п'ять. Вставляємо і знімаємо верхню ізоляцію. Вставили і натискаємо. Хопа, потягнули. І все, ми зняли тільки одну ізоляцію. Воно так тут настроєно, налаштовано, що знімає воно саму першу ізоляцію. Другу ізоляцію воно не чіпає. Тоді ми підкладаємо, ось, зараз продемонструємо, як працює ось цей упорчик. Ось так, щоб мені зняти одинакову кількість ізоляції, я е, кабельок прикладаю до цього нашого опорчика і затискаю. Все. Ізоляція знялась. Рівнесенько, всі жилки присутні. Так, так само другу сторону впираю в цей упорчик, затискаю і зняли. І в нас получився дуже, получилось дуже рівнесенько.
Ось так. Все чудово. Зняли першу ізоляцію, другу і оголили саму жилку. Так, йдемо далі до грубших. Так, це у нас десятка, м'який. Ось видно жилки. Так. Вставляємо. Так. Ось ми вставили. До десятка. Тут, в принципі, вказано на упаковці сама більша товщина це шість. Ну, ми вставимо десятку одножильну. Попробуємо. Я не пробував, це ми тестуємо вперше. Опа! Пішло. Ось так ми оголили. Можна виставити цей упорчик наш далі. І ще дозняти ізоляцію. Так. Поїхали. Зняло, чудово. Як ми бачимо, бере більше, ніж вказано. Це в мене товщина десятка, це я точно знаю, бо я цей купляв дріт в коробку до лічильника, до автоматів. Тому це я знаю точно, що це десятка. Так, поїхали далі. Далі у нас тут йде кабель подвійна ізоляція, це який ми прокладаємо в стіні, два з половиною міліметри квадратних. Так, вставляємо по тих самих розмірах. Можна навіть більше. Якщо ми хочемо більше, то ми просто минаємо наш цей упорчик. І відкусуємо. Так. Є. Відкусили ми. Ось як рівненько виходить. Ну і без проблем ми ці ізоляції самої жили знімаємо. Це без проблем. Чудово справляється. Як ми бачимо, інструмент справді чудовий і легкий у використанні. Він автоматичний. Ми просто беремо, ставимо. Це вже в нас кабель жорсткий, одножильний, товщиною шість міліметрів. Так, щось пішло не то. Мабуть, вона хоче ось так. Ось.
Після того грубого кабелю воно нічого, знімає. Так, шістерку справились, десятку справились. Що тут у нас четверка? Четверка без проблем. Четверка без проблем пішла. Ну і тут подвійна ізоляція півторачка. Ось. Рубаємо. Як кусачками. О, прям, прям витягнуло аж з цієї подвійної ізоляції. Так, є. І останній. Бачите, тут воно просувається і воно того не знімає. Тут воно йому легко витягнути з цієї ізоляції, ніж зняти з цього кабеля. О. Так. Все. Ми протестували. Тест був справжній. Тут у нас вказано нуль два шість міліметрів, а ми оголювали десятку. Інструмент перевершив самого себе. Ось такий він. Так лежить в руці. Сподобався інструмент і дуже швидко ним працювати. Вже не бавлюсь з ножиком, не краду товщину самої жилки, а акуратно е, відрубую ізоляцію. Також відрубую кабель повністю, ось тут є рубаночок. І можна фіксувати наші наконечники, там клемнички всякі. Ось такий інструмент. Хто зацікавився, рекомендую брати. Чудовий і зручний інструмент для зняття ізоляції. Завершили ми наш огляд. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо ще оглядати багато цікавих і корисних інструментів.